Привіт, малята! До нас у гості прийшов маленький хлопчик та хоче нам розповісти невеличку легенду. А давайте разом з вами зручно сядемо та послухаємо, що це буде за легенда. А легенда буде про українську криницю. Ось, подивіться, діти, це українська криниця. Її ще називають криниця Журавель. А чому її так називають, ви зараз дізнаєтесь, послухавши легенду. Жили на світі хлопчик та дівчинка. У них не було нікого. Дівчинка була старшою, тому поралась по господарству. А хлопчик був маленький та ще й неслухняний. Усі жаліли малих сиріток і допомагали їм, чим могли. Одного разу хлопчик без дозволу пішов у ліс і заблукав. Довго він блукав лісом та й натрапив на глибоку криниченьку. Але він зовсім знесилів і не зміг дістати з криниці води. Де візьмись, у небі з'явився журавель. Він опустився біля криниці і, нагнувши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик подякував журавлеві. У дитини прибуло сили, і він знайшов стежинку додому. Вдома хлопчик розповів про свою пригоду сестричці і пообіцяв більше не ходити до лісу одному. З того часу, в пам'ять про доброго птаха, люди почали лаштувати біля криниць пристрої, схожі на журавля, за допомогою яких дістають воду, а назвали таку криницю Криниця Журавель. Малята, а чи сподобалась вам легенда, яку нам розповів сьогодні хлопчик? Так, і мені. А хто був головним героєм? Молодці, маленький хлопчик, правильно. А що сталося з хлопчиком? Так, він без дозволу пішов до лісу та заблукав, молодці. Коли хлопчик хотів напитися води з криниці, хто йому допоміг? Так, журавель, він допоміг хлопчику набрати водиці за допомогою своєї довгої шиї. Молодці, малята! Ось таку легенду ми сьогодні з вами почули. До наступних зустрічей, малята!